У нас діє найновіша карткова система входу. Двері не мають ручки, просто відкриваються іменними карточками, які є для членів простору. Ми заходимо. Один з символів вільного простору є пташки. Є пташка. Ця пташка має в собі християнський символ стародавньої рибки і крила. Саме як те, що дає людині крила, віра. З цього ми якось старалися почати. Також в цьому місці є символічна річ, це ця рамка. Для того, щоб ми не забували, що вільний простір, він, хоча є дуже гнучка рамка, але все-таки рамка. Також дуже символічною річчю у цьому місці є цей підсвічник. Це Лука його сюди дав, і він відіграє важливу роль при кожних трапезах і при кожній зустрічі. З самого початку тут була ця картина. Вона означає, що тут людина, навіть якщо вона жила в такому сірому, чорному оточенні, тут має появитися в житті якісь яскраві плями. Ця картина Насті Машкевич, це означає, що це місце би мало випускати за межі клітки, якою би вона гарною не була. Це місце має виводити поза межі. Ця картина це є стара картина єдності і радості, співу, яка якось говорить про те, що вільний простір, він би мав, він є про це. І це ідея єдності, єдності в любові. Бачите, там всередині є серце. Тут найсимволічніша річ, про яку я би хотів розказати, є це піаніно. Його передав нам в подарунок Андрій Жупник. Андрій Жупник, він був сотником і основоположником 15-ї, 14-ї сотень самооборони «Вільні люди». І під час революційних подій, і він також музикант і також грав на піаніно. І йому на Майдані відірвало руку, тож це піаніно йому вже не потрібно було вдома. І він віддав його на вільний простір. Також Меблі, які ми бачимо переважно, їх нам подарувала Олеся Саноцька, це засновниця оселі, притулку для бездомних. І вона нам подарувала багато речей, які вони є по всьому місті, по всьому вільному простору. Також ця бібліотека, і не тільки ця, вона є по різних місцях книжки простору, нам подарував Володимир Біглов якось при створенні. І ми за це йому дуже вдячні. Також ця декларація вільного, вона була на останньому поверсі профспілок, вона висіла на дверях у нашу 15-ту сотню самооборони «Вільні люди». І ми також її перенесли, ну це фотографія, бо оригінал згорів. Ось цей також хрест нам подарував Джефрі Уіллс, він привіз його з Африки, і то ми його тут маємо. Та й все, в принципі.